Врешті дістався до гірськолижних курортів на Львівщині, застрягли на крісельному підйомнику на горі Захар Беркут. Той просто зупинився, через що на висоті е, були заблоковані сімдесят вісім людей. Станом на зараз усіх їх уже зняли рятувальники, зокрема й тридцять дев'ять дітей. Ще про цікаві теми. Тимур Міндіч вважає всю цю операцію «Мідас» великою медіаатакою. Його знайшли журналісти «Української правди». Ще до правоохоронців Михайло Ткач взяв інтерв'ю у того самого Карлсона. Так ось Тимур Міндіч заявив, що корупційний скандал – це штучно роздута в ЗМІ кампанія, а його самого зробили цапом відбувайлом. Водночас він відмовився коментувати суть справи про корупцію в «Енергоатомі» та свою роль у ній.
А медийный, ну, что я могу сказать, это, мне кажется, крутая работа ваша и всех остальных ребят. И там, ну, крутой сценарий, крутой, крутая медиа-атака за последние какие-то года. То есть, ну, медиа сегодня сделала весь образ и все. То есть
Тобто ви заперечуєте звинувачення НАБУ і САП?
я не могу их заперечивать.
Ага.
Они есть, есть э, обвинения, и они есть, и там это дело сейчас идет следствие, потом будет суд, и потом будем
Ага. Угу.
Він відмовився коментувати справу, проте підтвердив, що знайомий з секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим і з екс-міністром юстиції Германом Галущенко, але вказівки нікому не давав, а ті розмови, що публікували НАБУ і САП, вирвані з контексту. І з часом стане більше фактів, а більшість інформації, наведеної зараз у ЗМІ, притягнуті. Отак говорить Тимур Міндіч. Дуже цікаво, чому ж тоді він не в Україні, а <clears throat> в Ізраїлі. Під час інтерв'ю Тимур Міндіч підтвердив, що знайомий із Володимиром Зеленським, але спілкувався з ним давно. Загалом каже, що за весь час президентства е- зустрічався з ним дуже рідко. Журналістам також вдалося поспілкуватися із так званим фінансистом Міндіча Олександром Цукерманом. Свою підозру він назвав е- видуманою політичною історією проти української державності. Чи зустрічався він з президентом, Олександр не пам'ятає, проте підтвердив, що знайомий з екс-віце-прем'єром Олексієм Чернишовим, товаришує він з ним майже двадцять років. Зрадника Андрія Деркача ж ніколи в житті не бачив, а щодо відмивання коштів, то Цукерман повністю заперечив цю інформацію.
То, что я вижу, детективы НАБУ вместе э, с, я не знаю, там еще с кем-то, может быть, там, с журналистами, неважно, создали э, кино.
Угу. Прокурори САП, Вищий антикорупційний суд.
И его показали этот фильм на этот самый, для, для того, чтобы взорвать какую-то ситуацию, для того, чтобы добиться что-то от нашей страны, как я понимаю.
До речі, жодної власності в Олександра Цукермана немає, ні житла в Україні, ні в Ізраїлі. Взагалі він не такий заможний, як з нього малюють, каже він. Поки розшукували Тимура Міндіча і слідкували за Цукерманом, журналісти «Української правди» їм вдалося знайти і потенційний конверт, конверт-центр в Ізраїлі, який підозріло часто відвідують українські експосадовці. Магазин одягу «Філософі» у Тель-Авіві, за даними джерел, належить колишньому російському олігарху Михайлу Чорному. Вдалося зафіксувати, як фігуранти справи брати Цукермани регулярно виносили звідти пакунки. За припущенням журналістів, в магазин вони забирають готівку. Ну і в Ізраїлі на журналістів напали чоловіки, ймовірно, з охорони Тимура Міндіча. Він, вони заблокували авто, порвали одяг Михайлу Ткачу, фізично тиснули на нього і оператора, відібравши телефон і ключі. Нападники вимагали видалити відео, які встигли зафільмувати журналісти. Зауважу, що це було під час стеження, а не самих інтерв'ю з фігурантами справи «Мідас». Конфлікт припинила поліція, повернувши майно команді «Української правди». Ну і запропонувавши їм написати заяву на нападників. За припущенням Михайла Ткача, судячи з розмов та поведінки, ці люди росіяни. Сам Тимур Міндіч заперечив, що вони працюють на нього. Як відзначив журналіст, одразу після інциденту в низці Т Г-каналів з'явилися публікації про буцімто його затримання в Ізраїлі. Ну і, друзі, повертаємося до теми обстрілів Харкова. Сталося це нещодавно, вдарив ворог кабами по трасі. Також уже відомо, що є інформація про другого загиблого. Повідомляє про це Ігор Терехов. Нагадаю, що було повідомлення про одного загиблого, ось вже, вже йде уточнення. Відомо про трьох поранених, серед них дев'ятимісячна дитина. Про це теж повідомляв Ігор Терехов. Вдарили по проїжджій частині, по трасі. Ну і зруйнували, ви бачите, автомобілі, він, мабуть, же ж і не один. Вони горіли, і так само поруйновані ті житлові будинки, які розташовані вздовж цієї дороги, зокрема і багатоповерхівки, є руйнування і у них, як мінімум, відомо про те, що повилітали вікна посеред білого дня. Ворог кабами ударив по Шевченківському району Харкова і вбив уже як мінімум двох людей, трьох поранив. Відомо ще, до речі, що один в тяжкому стані.